Включай, Юля.
Так, всім доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання комісії з питань освіти, культури, національного духовного відродження, туризму, фізичної культури та спорту. І на сьогоднішній попередній порядок денний виноситься п'ять питань. Було, я знаю, зараз виношу. п'ять питань. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого нуль другого двадцять третього номеру двадцять п'ять вісімнадцять про надання згоди на безоплатне прийняття з державного у комунальну власність Долинської міської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна. Доповідає Ігор Сайко, начальник управління освіти. Є. Друге питання про внесення змін до програми забезпечення професійного розвитку педагогічних працівників Долинської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає Світлана Сова. Є. Третє питання про внесення змін до програми «Духовне життя Долинської міської ради» доповідає Іванна Мельникович. Підійде, значить. Е, четверте. Про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва, туризму, інвестиційного та проєктної діяльності на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Доповідає Наталія Дендин, начальник управління відділу інвестицій і туризму. Є. Наступне питання. Про внесення змін до програми «Молодь Долинської громади» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає Роман Лопух, начальник відділу молоді та спорту. Є. І в процесі підготовки, значить, до роботи комісії сьогодні виникло ще одне питання. Шосте, я його вношу в порядок денний. Це про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого номер чотири тисячі шість про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічними працівниками закладів освіти, закладів позашкільної освіти у сфері культури, які утримуються з бюджету громади. Доповідає Ігор Сайко, начальник управління освіти.
Чи не можна перше шостим зразу поставити?
І перше, і шосте, типу ви поспішаєте?
Так, щоб я вже тут.
Немає, я думаю, зараз ми приймемо порядок денний в цілому, я думаю, що немає проблем, і ми внесемо. Чи є інші пропозиції порядку денного до членів комісії? Немає. Тоді, е, перше, я думаю, що ви голосувати, Ігор Іванович просить, щоб перше, шосте поставити другим, щоб ми по порядку вже відпустили. Тоді по порядку підемо вже друге на третє, відповідно на одне зменшення. Е, хто за такий порядок денний в цілому із поправками і змінами, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно. Так, прошу тоді приступаємо до розгляду питань. Перше питання, прошу Ігор Іванович, про внесення змін до рішення міської ради. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності окремо визначеного індивідуального майна. Будь ласка.
Шановні колеги, ми вже це питання опрацьовували, воно виносилося. О, тут треба зробити деякі доповнення. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що є автобуси наші, які колись були у відділі освіти, потім їх забрало Р Д А. Зараз ми їх маємо у оренді, платимо орендну плату за них, за ці два автобуси. І ми би просто просили, щоб цю історію закінчити і передати їх з державного майна на комунальне, прийняти такі зміни, тобто, щоб їх використовувати за цільовим призначенням. Зрозуміло, що це автобуси шкільні, і вони будуть використовуватися тільки для перевезення е, учнів до місця навчання і до місця проживання.
І вчителів.
І вчителів так само.
Це Ігор Іванович, про які автобуси ведеться мова?
Це ведеться про Оболонський автобус.
Зуйте. Де він зараз є? Він є, але ж і ми його використовуємо в оренді.
Дивіться, Оболонський він є, є і Грабівський, ну точно Грабівський, Малотурянський.
Так. Малотурянський.
Ми їх використовуємо, але ми платимо орендну плату. Спочатку вона була там дві тисячі вісімсот, коли почалась війна, я попросив їх з форс-мажором і там тисяча чотириста платимо половину з того.
Угу.
Але фактично це ж нашої громади автобуси, вони ж у нас були.
Ну. Так, це наші автобуси.
Тому я би хотів, щоб ви все-таки дали. Ну, є процедурне питання, що треба дати дозвіл на
Ясно, технічно.
А, а кому платите?
Та райдержадміністрація.
райдержадміністрацію,
Так.
Райдержадміністрація.
яка теж вже от кілька років от ніяк ми не можемо вийти на лад.
Це питання не може видаяти, це, це вже питання, воно тягнеться пару років, ми то в оренду, то так, але
А хто це має вирішити? Президент чи має вирішити?
це ми вирішимо зараз. Приймемо. Добре, якщо ми таке рішення приймаємо, Ігор Іванович, як воно далі буде, е, ну, процедура? От ми приймемо це рішення, ну, для щоб знати, розуміти.
Значить, ми це рішення, ну, розумієте, в чому йде питання? Ми вже три рази надавали пакети документів, і вони завжди щось знаходять таке. Я розумію, що це їхні гроші.
Ну, я заробіток, їхні гроші.
Так, якби це не було, це ж не тільки наче два автобуси. Розумієте?
Такі автобуси багато, і Рожнятівські, і
Так. Я вважаю, що це мало бути зверху вказівка передати громадам і поставити цій історії крапку.
крапка.
Зрозуміло, що жодна громада не відкажеться від...
Взяти.
Взяти їх назад, як вони і були, до речі.
від, від так. Ну, але, ну, розумієте, на чому живе зараз районна рада, адміністрація, ну, виживають.
Ну, ясно, виживає. Ну, це ще раз говорить про те, що треба розглядати питання про те, чи потрібні районні адміністрації як такі взагалі в управлінні, в сучасній системі управління держави і місцевого самоврядування, і які функції вони виконують, там, до речі, як і район.
Ну, хочу ще наголосити, що ми в свій час мали дві машини.
Це виглядає, що вони... А, кстати, де вони, Юрій Іванович? Я пам'ятаю Нива і Жигулі нуль нуль сім.
Да, так, це дві машини. Значить, значить, у двадцять першому році, коли ер де а завершило своє функціонування, як ви пам'ятаєте, з першого січня, от, ці машини до серпня чекали, що долина звернеться з листами, з документами і візьме собі в оренду.
Вони зараз де знаходяться? В міськраді? Існування, так. Так. Ну, я.
Ну, на жаль, ніхто не звернувся, і, ці, і вони перейшли в інші громади.
Не звернув. І вони тепер їздять. Ну, які вони громаді? Колісо.
Рожнівська, ще якась одна.
До Калуського району, так?
Ні, Рожнів то Косів чи
Ну, Калуська громада. Ні, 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 це, це наші тут, тут.
Калуш він, Іванович, так,
отут?
Так, так.
Калуш.
Рожнів.
Ясно, ну, то вже ясно.
Але це вже історія, нічого ми назад, напевно, не помотаємо.
Ну, це... Тобто це автобус Оболонський теперішній і Малотурянський.
Так, і Малотурянський, так.
Це два автобуси, так, Юрій Іванович? А Солоківський, то вже новий.
А Солоківський він наш.
Він наш, так? Тобто Солоківський першої гімназії, і то, ну, наш історія.
Наш. І інтелекту.
І інтелект це був, і ну, то вже і за інша історія.
Так. Ну і тепер ще комунальний, той, що який є.
Ясно, поняв, зрозумів. Тут питань, в принципі. Чи є у членів комісії запитання до Ігоря Івановича? Нема. Е, у присутніх?
По цьому питанню немає.
Нема. Якщо немає, то тоді ставлю голосування про те, щоб підтримати даний проект рішення і винести на чергову сесію Долинської міської ради. Хто за?
Один. Одноголосно. Дякую, Ігор Іванович. Прошу. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль двадцять п'ятого номер чотири тисячі шість про встановлення доплат за роботу на несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти, закладів позашкільної освіти у сфері культури, які утримуються з бюджету громади. Прошу, Юрій Іванович.
Ну, ви знаєте, що по добрій волі наших депутатів встановлено доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам. Це тим, хто не ввійшов у цей перелік, який був дало наше міністерство.
Встановлено. Ага, понятно.
Тобто це були дошкільні заклади, позашкілля, це була культура, музична школа, художня школа.
Позашкілля культури. Так, так.
Ну, ви пам'ятаєте, що ми пробували, аналізували питання по спортивній школі, виявилося, що вони не можуть, але у нас є ще два заклади, це Центр професійного розвитку педагогічних працівників і інклюзивно-ресурсний центр, от, яким також ця доплата може бути встановлена, якщо за нього проголосують депутати.
Так, так, так.
По тисячі гривень, там тисяча триста гривень до першого вересня і з першого вересня до тридцять першого грудня дві тисячі шістсот.
Угу.
Це по першій і другій статті.
Ясно, зрозуміло. Тобто доплата вже їм, ага, але цих коштів ви ще не, вони ще не мають в бюджеті, так?
Ні,
Це треба вносити зміни ще до зміни до рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік, так? Ну, то питання до
А по попередніх двох рішеннях, що було прийнято нами в міській раді, а вже була проплата?
кошти є, там більше. Проплати, чи ти проплатив дошкіллям вже? Чи ще ні?
дивіться, дивіться, секундочку.
Чи буде в квітні вже?
Дивіться, ми вже нарахували і вони зараз отримують від першого лютого. Ну, як було прийнято другого лютого було рішення, значить від того часу ми будемо платити.
Рішення. Це дошкілля і позашкілля і культура. Ті заклади, що їм проголосували.
Ці доплати зараз пропонуються здійснювати з першого нуль п'ятого, тобто з першого травня.
Ну ясно.
Так, так.
Та вони тут нема нічого, там вже немає відношення.
Тобто це по тисячі, то що ми говоримо до кінця року.
Це що тисячу триста, знаєш, доплати.
Так, там пише в самому
Ні, таке
Це якщо
рішенні,
по, по положення
до,
пише
прийняли теж.
Ну так
до
е, на
положення є, але це
першого вересня.
щомісячно протягом календарного року.
то ж треба зміни бюджету. Як буде бюджетна комісія, представимо, що доплати з таких там, блядь.
До першого вересня, а з першого вересня дві тисячі шістсот, дві тисячі на руки, шістсот сплатою податку.
Ну, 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 так, так, так.
Дивіться, е, читаю,
Да.
Ану.
Юрій Іванович. Е, тобто оригінал того рішення, яке вже прийнято.
Так, квітнево.
Так.
Встановити щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з першого лютого двадцять п'ятого року у розмірі тисяча триста гривень, а, е, з першого вересня двадцять п'ятого року до кінця календарного року у розмірі дві тисячі шістсот гривень.
Так. Так. Так, точно.
Чекайте, тут, дивіться, доплата буде з першого нуль п'ятого, може бути.
Так, тут з першого до п'ятого тут.
Ні.
Так, відколи буде, коли буде,
Ця,
Ця.
так.
але ми сюди вносимо зміни, я читаю те, що у нас в оригінал є, мій оригінал.
Так. Так. Я розумію.
Угу.
Е, просто тут пише, не по-перше, е, це, я, я читаю, як тут пише, протягом календарного року.
Так.
Тобто,
Тут треба дописати.
якщо з травня,
З травня, то теж написати. Доплати тут пише внести зміни в міську е, працю. Там просто є всі ці доплати, просто до переліку додати.
Так.
Ми просто додаємо до
Ми просто доповнюємо.
Добавляє перелік.
переліку.
Розумієте, тут суми написані першим рішенням.
В першому рішенні встановлено термін.
Є вже суми.
Так.
І розміри.
Ми просто додаємо два пункти в переліку.
Два пункти переліку. Додаємо комунальний установ центр.
Хто ще буде
Так
І просто
отримувати?
точно, що ці будуть дві з першого,
зазначаємо, що, що ті виплати починають здійснюватися з першого нуль п'ятого.
Так.
ті з першого лютого, так, до, до першого дванадцятого, до тридцять першого
з першого нуль п'ятого до першого,
У, те, у
до тридцять першого.
дванадцятого. Так, так.
терміни вказані в самому рішенні, яке вже діє.
Це моє розпорядження, так, тут нормально. Ми додаємо дві позиції. Комунальна установа центр професійного розвитку педагогічних працівників, раз позиція, нижче, бо там є вісім умовно. І наступна комунальна установа, бо ми забули, інклюзивно-ресурсний центр. Там їх є, до речі, якщо когось цікавить, є розрахунок. Бо по ІРЦ, по центру нема педагогічного, а по цьому є.
дванадцять, дванадцять,
Тут, тут є їх працівників десять, вроді би, так, штатних одиниць, принаймні.
десять. А, педагогічні працівники.
десять, десять, так, педагогічних там десять, бо ж водій там ще рахується.
Є, є, є.
десять і сума на рік, треба ще в ній, ну, її ще нема в бюджеті. Це ми тільки приймемо підставу, що бюджет нас змін, так і, і так, Віктор Іванович.
Так, її немає, це мусить бути.
сто дев'яносто чотири тисячі.
Ну, Світлана Омелянівна ініціювала, значить, вона відповідні зміни має готувати внести в бюджет.
сто дев'яносто чотири тисячі шістсот дев'яносто шість тисяч рублів і сорок п'ять копійок. двісті тисяч, коротше. Треба додати інклюзивному ресурсному центру. Вони педагогічні працівники, ну це таке. Добре. Чи є запитання? Уточнили, так? Будь ласка, Максим Михайлович. Значить, уточняємо, додаємо дві позиції, терміни з першого до п'ятого для цих двох закладів, бо вже забули, але в розмірах і в термінах, визначених в першому пункті попереднього рішення. Тобто до першого вересня тисяча триста, з першого вересня до кінця календарного року дві тисячі шістсот.
А в яких вони несприятливих умовах працюють?
Ну, так всі педагогічні працівники. Так назвали.
Ні, ні.
Ні, ну так вони.
Це постанова Кабміну така є, Михайлович, я розумію. Ну, така постанова Кабміну.
То спочатку написали одне, потім кинули, що то не можна писати, потім поправили друге і знову дурницю написали.
Одне, потім переписували. Ну,
Та я тепер міністр що сказав? Останній дзвоник тридцять першого, але працюємо навчання до, до першого липня.
ні. Кані написали, написали, що кані...
Терміни норму на, на, на вибір школи, якщо є потреба, чи це обов'язково?
Ні, тепер Фейсбук, Іване Михайлович, соцмережі, е, як, е, дуже наповнені позиці, е, от такими текстами. Навчальний рік скоротили на скоротили.
Та не скоротив ніхто.
Той канікул, бо я прошу, літні канікули скоротили. Всі, що таке, що сталося? А указують в червні закінчити, бо він сказав, закінчити червні тридцятого червня.
Ну так закон пише.
Так, так це закон про вже десять років, так, шість років так пише.
Ну.
Але ж ніхто то не вникає. Він, як правило, закінчить, бо закінчиться скоріше.
Іван Михайлович, дайте ручку.
Це найпізніше, розумієте? Але народ же ж не читає, нас же всі.
Я мова про останній дзвоник.
Ну, так, про останній дзвоник.
Ні, ні, це моє. Що, ручки?
Взагалі, останній дзвоник це є
Ручки?
Спадок радянської комуністичної системи.
Скажіть, як ви робите?
Ми ніяк не робимо. У нас немає такого останнього дзвону.
О!
Свято. Все. Е, давайте по... Чи є питання до доповідача?
Більше немає.
Немає. Зрозуміло. Тоді ставимо е, на голосування.
А ще в порядку цьому треба, я хочу уточнити це.
Будь ласка.
Тепер внаслідок того, що збільшили доплати, збільшили фінансування управління освіти, то вже індивідуальне навчання чи це патронаж у нас вже от, як, тарифікується чи платиться далі? Так по, погодинно.
І відповім на ваше питання. Значить, дивіться, ну, саме перше те, що в нас нічого не збільшили.
Будь ласка.
Ми на це в попередньому рішення не було. Ви пам'ятаєте нашу бюджетну комісію, якщо ви були тоді присутні? Ми вирішили так. У нас там не стика... цифри були різні у фінансового відділу і управління освіти. Фінансовий відділ казав, що ми завишуємо. А чому ми завишували? Тому що ми давали цифри, скільки потрібно, щоб вичитати всі. А фінансово брав по минулому році, скільки використали. Але ви пам'ятаєте, що я говорив, що наші директори, не маючи кошторисних призначень, не можуть давати вказівку читати всі години. Тому що потім людина, відчитавши, вона хоче отримати відповідну винагороду за це. Тому зараз ми порадились і вирішили так. Вони вичитують, ми аналізуємо, на наступну сесію ми аналізуємо, і я думаю, що ця сума, ну як запевняв начальник фінансового відділу, буде
До фінансування.
Скориговано.
скоригована і буде добавлена.
Тобто ми можемо на загал сказати, що питання вирішено в порядку.
Так що ми, я, я дав команду всім, всім директорам, була дана команда, так як я обіцяв, що є спеціалісти, читають. Плюс ми зараз зайнялись контролем вичитки цих годин, розумієте, так як є.
Ну,
Тобто, якщо люди працюють, надають таку послугу, їм це треба платити. Ну, якщо це не проводиться, ну, значить.
Але чи я добре зрозумів, Івана Михайловича, мало Ігор Іванович відповів вам про корекційно-розвивальні години для е, інклюзивного навчання.
Так.
А ви запитували про це, чи ви про індивідуальне, про педагогічний патронаж запитували?
ні, я про патронаж, я сказав, індивідуальне навчання, педагогічний патронаж. Я зрозумів, що Ігор Іванович,
Ну так індивідуальне навчання ми оплачуємо повністю, тут немає проблеми ніякої.
тобто педагогічних працівників тарифікується на цілий рік.
Так. Ні, ну цілий рік ми не тарифікували, тому що ми тарифікацію провели давніше.
Ні-ні, ну...
Я, я роз...
Це йде як тарифікація, чи як погодинна оплата?
Я розумію. Ви знаєте двоє, про що він запитає, але ви відповідаєте. Я, мені таке, я, я маю право тут. Він запитав, ви знаєте про що, я ж...
Дивіться, Іван Михайлович, я, я поперед...
Я знаю, про що ведеться, але я на мене, мене ніхто не питав.
Дивіться, ну ми вже цю тему обговорювали і на камеру, і без камери, ми її обговорювали. Я вам поясню, що Індивідуальне навчання – це дуже специфічний вид навчання.
На рік патронаж.
Чому? Тому що ці діти де міграція. Вони можуть бути хворі, вони можуть поїхати на санітарно-курортне лікування, яке може бути два-чотири місяці, вони можуть перейти з закладу в заклад. Я наводив вам приклади по Надію, по Лотинці, по Грабі, по інших тих закладах. Якщо ми, я тарифікую вчителя, наприклад, у вересні на індивідуальне, і цей вчитель, дитина, за якою він закріплений, а він закріплений тільки за одною єдиною дитиною, що робити дирекції з тим вчителем, коли ця дитина її немає?
Діяти згідно чинного законодавства. Тому що як почнемо вигадувати всякі речі, то почнеться ну, низка порушень закону. Ну ви ж знаєте, якщо не знаєш, як діяти, то треба діяти згідно закону.
Ну, ми так і робимо.
Значить, ви не тарифікуєте вчителів.
Ну, тарифікація у нас буде з першого вересня.
Ну, Ігор Іванович, ну, ну на що таке говорити? Зрозуміло. Дякую.
Добре, я зрозумів. Ну, Іван Михайлович задав, Ігор Іванович відповів. А далі дискусію продовжимо. Це, по крайній мірі, не стосується даного питання, а продовжимо дискусію. Добре. По даному питанню немає, то ставимо на голосування. Під, е, підтримати даний проект рішення і винести на розгляд чергової сесії Долинської міської ради. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Шановний голово комісії, присутні члени і всі присутні, дуже-дуже буду вас просити, щоб ви розглянули моє питання. Там захід по врученню нагород був. І є деякі моменти. Я би хотіла відлучитися, якщо можна, моє питання.
Ви там маєте бути присутні, так? Я нема, нема питань, будь ласка.
Там через одного.
Тоді ми трошечки,
Варить, варить.
Повним дякую.
трошечки змінимо, змінимо позицію і перенесемо питання, порядок питань, значить, про внесення змін до програми «Духовне життя» Долинської громади, мається на увазі програма «Духовне життя» Долинської громади на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки. Прошу, пане Івану, доповіді, які тут зміни, конкретно зміна.
Було повне спільне рішення е, е, про духовне життя Долинської територіальної громади. Е, стосовно змін, е, були додані кошти з програми соцекономрозвитку, і е, ці кошти ми долучили е, плюсом до даної програми, оскільки ви розумієте, що програма були на той момент умовні кошти, і для того, щоб кожен раз, якщо буде бажання ще в депутатів долучити кошти, ми додали ці кошти з запасу.
Плюс триста тисяч надання фінансової матеріальної підтримки, інвентаря, придбання бюджетних матеріалів. Це хто куди, пам'ятаєте, чи ви не? Тут написано, який храм.
Пам'ятаю, Алла Вікторівна, п'ятдесят тисяч, Велика Туря, придбання музичної апаратури для церкви.
Село. А, а апаратура.
Але інші кошти ми з запасом, щоб кожного разу не змінювати програму.
Тож, щоб не, не змінювати, я зрозумів.
Так.
Так, проведення ремонту з благоустрою території навколо храму, плюс триста шістдесят.
Ну, ми ті пункти, які би найбільше користувались, на ті додали все більше.
То всі. Ясно. І ще і загальну суму, більш нічого не додав.
Так, більше там нічого немає.
Питань? Нема.
Жодного.
Нема. Тоді, якщо нема питань у присутніх, не написано.
А біля храму якого?
Да, Великотурянська.
Великотурянський. Е, Ви парафію
Е, тут,
Конфесія.
конфесію?
значить, дивіться,
Суботники.
Не знаю.
я просто розповідаю, як вони зробили. Вони ще наперед написали суму програми, її можна носити.
Щоб потім, щоб ще раз не вносити зміни.
Оскільки, щоб ще раз не збиратися. Або є, бо є депутати, які кажуть, я дам, але зараз не встигаю. Наприклад, там на е, благоустрій для церкви, там умовно якоїсь якогось села.
Це є.
Через те вони програму там є реальні, а там просто суму, що не збиратися кожного разу. Чи є запитання? Нема. Ставлю на голосування, підтримати за проти одноголосно.
Дякую дуже. До побачення.
До побачення. Так що, депутати, хто має кошти, давайте на благоустрій храму. Діло святе, лише на школу ніхто не дає. Так, е- духовне життя плюс.
А у вас храм науки.
Храм науки теж храм. Так, е- про внесення змін до програми забезпечення професійного розвитку педагогічних працівників Долинської територіальної громади двадцять п'ять сім років. Прошу, пані Світлана, які там зміни, я дивився попередньо.
Вітання, шановні колеги. Нас зміни стосуються суто текстового формату. Зокрема, ми хочемо в певні пункти внести е, такі слова, як е, пункт стажування та обмін досвідом. Ми хочемо внести організація стажування та навчання, оскільки обґрунтовуємо це тим, що багато сертифікатних програм, які ми знаходимо і комунікуємо з педагогами, ми не можемо їх проплатити, тому що в програмі не звучить слово навчання.
Угу. Угу.
І, крім того, також, працюючи із казначейством, ми стикнулися з такою ситуацією, що ми не можемо проплатити як харчування, оскільки вони хочуть по окремій статті оплата кейтерингових послуг. Ми думали, що вона закладена в пункті оплата послуг, але тепер пішли вже певні зміни, і ми не можемо проплатити.
Вона має бути окремо.
Так, так. Тобто у нас не, ми кошти не змінюємо, тільки доповнюємо, тільки доповнюємо, так, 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 щоб можна було здійснити проплату.
Лишень суто у нас технічні правки, щоб можна було здійснити. Суми це попередні, попереднє рішення, що ми приймали, я зрозумів.
Так, так, ті попередні.
Значить, змінюється і та навчання додається, додається оплата кейтерингових послуг харчування. Якось там. Так само тут по пункту пункт третій кейтеринг додається.
По певних пунктах, там, де в нас було найбільше коштів, по найбільших таких масштабних заходах ми додали відповідно ці.
Кейтеринг. Кейтеринг.
Всюди однаково, так.
Що з кейтеринг? То все одно.
Так. Але ми додали тільки в ті пункти, де, де ми передбачали, так, так, які передбачені, так, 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 так.
Які, де ви працюєте, я зрозумів. Там, де є потреба, або можливо будуть використовуватися кошти. Зрозуміло. Є запитання до доповідача? У членів комісії присутніх немає. Тоді ставлю на голосування підтримати даний проект рішення і винести на розгляд чергову сесії. Хто за?
Ви ніяку лекцію не хочете проводити?
М?
Ви ніяку лекцію?
Я буду, да.
Так.
Е, значить, то буде тема дуже серйозна, політологічна, так.
Яка тема буде у вас?
Ну, як голова комісії, я ж теж мушу виступити.
Ну так.
Ну, Розумієш? Вчитель методист, зрештою.
Запросіть.
Да я запрошу, чекаю, я ще підготуюся, то діти будуть.
Може, в мене ще попереду якась педагогічна буде робота.
Я, Михайло Михайлович, не зарікайтеся, всяке може бути.
Ну, я що?
Ви за освітою педагог, так що і маєте педагогічний досвід роботи. Так що путі Господні не ісповідімі.
Газодинаміка вже звучала, тепер ще може
Так, для дванадцятого, ну,
Я так був, як то, розчарований, що мене не закликали.
фінансово.
ну, ви просто забули. Цікава лекція, там люди були, так що.
Я не знав, на котру годину.
А, ну, бачите, ну, цікаво, так, все. Так, все, дякую, пані Світлана, проголосували.
Все, дуже вам дякую.
Те, що треба. Наступне питання.
До побачення.
До побачення. Е, наступне питання у нас звучить е, про внесення змін в програму розвитку міжнародного співробітництва туризму, інвестиційної та проектної діяльності на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Наталія Леонідівна.
Добрий день. Е, Зміни пропонується перекидка грошей в межах бюджетних призначень і е, зміна назви одного з пунктів. Е, Пункт два сім, е, це був пункт е, організації та проведення театралізованих екскурсій містом. Е, На це було передбачено п'ять тисяч. Зараз ми його трошки хотіли змінити. Організація та проведення екскурсій територіальною громадою.
Ну так, через одне. Угу.
І додати ще одне речення: проведення соціальних екскурсій для військовослужбовців та ветеранів.
Мгм.
Е, І додати на цей пункт сорок п'ять тисяч, в загальному вийде п'ятдесят е, тисяч. Це будуть якісь витрати, транспортні витрати, напевно, якісь такі.
Мгм.
І на пункт два дванадцять, е, у нас на цей рік взагалі не було грошей, додати сто тисяч, це є проведення, організація та проведення конкурсу бізнес-планів серед агротуристичного бізнесу.
Мгм.
Це ми будемо вперше пробувати проводити такий конкурс. Е, Минулого року трошки не, не, не встигли його е, організувати і провести, будемо пробувати цей рік перше.
Мгм. Провести. сто тисяч, це я зрозумів так, що додатково, воно ви вносите як програму, але як треба буде заробити, є
Ні, вони є в бюджетній, я їх буду забирати з інших, е, з, з своєї програми, але з інших пунктів.
програм, інших пунктів, з інших пунктів.
Та-та, це все.
Ну тут не передбачено, бо бачу, тут змінусували, де що я зрозумів.
Та-та-та.
Дивіться, о, ця програма, вона складається, зачіпає е, управління і інший відділ.
Нічого так.
Так, тому, е, ну, на жаль, вона мішає там і там.
Угу.
Ви якраз розглядаєте питання, що відноситься до туризму. А вже наступне питання там вже від, е, де комісія містобудівна розглядати і бюджетна комісія так само.
Там буде вже з інших. Я зрозумів. Ні, просто <clears throat> то вже будуть в межах програм, що це.
Тому ви голосуєте іменно за
Я зрозумів.
І ще
ті зміни. Так.
Добре, тут змінусовано, змінусовано додали.
одне я теж так більше Віктору Івановичу тепер теж побачила, м, ну, там, де на який рік, то я написала дві тисячі двадцять четвертий, я вже скину поправку, що це буде двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, по пункті два дванадцять.
Та підійдеш до мене, ми поправимо у мене, вже не будемо скидувати так.
Та, теж таке. Ну, у вас. Угу, угу. Добре,
Підійдеш і все напишеш.
Це на бюджет.
добре, добре, щоб ми це не пропустили.
Добре, що в оригіналі вже було так має бути.
Угу.
Добре.
Екскурсія по громаді це що?
Е, ну, ми вже два роки проводимо безкоштовні екскурсії громадою, містом і в Грабів.
Ні, то що, ну,
Ну, по місту вони нас не коштували нічого.
воно в межах програм.
І возили людей в Грабів на екскурсію, возили людей у Глоші на екскурсії і закривали ми завжди ці питання, ну, просили в когось там. Культура давала свій автобус раз безкоштовно.
А для кого? Для якої контингенту?
Е, жителі громади, ми давали оголошення в, Фейсбук і збиралося по реєстрації.
Жителі громади.
Зараз паралельно, крім цих безкоштовних екскурсій, хочемо провести суто е, таку екскурсії для військовослужбовців та ветеранів. Це буде суто така їхня група, тому що там будуть якісь е, з якимись проблемами, можливо, хтось там менш рухливий, тому суто.
Ні. Є вже автобус.
Ну, та є люди в нас лікуються, які, мовно, мають можливість ходити, ну не всі ж там такі, ну, а то сидять, що мають, ну як, ну, бажано, хай би не тільки лікарню побачити, а всі інші якісь.
Ну, це, це ж така популярна практика, Львівська область робить багато, і то на море вивозять людей, е, військовослужбовців.
Я, я наприклад, так це, ну, десь розумію. Ні, питання, ну, то я абсолютно. Чи є запитання до пані Наталії, членів комісії, присутніх? Немає. Тоді став на голосування проект, щоб підтримати дане рішення і направити на, на розгляд чергової сесії Долинської міської ради. Хто за, проти, утримався?
Коли будете конкурси проводити по...
Агро.
Е, Коли будемо проводити конкурс, ну, якщо на цю сесію піде, підуть зміни і буде йти ще паралельно положення про конкурс, то вже е, після сесії буде стартувати зразу конкурс.
А положення ви нам ще не давали?
Е, ну, я положення дала на сесію, але на цю комісію воно не йшло.
Після. А, то, то не йде на маршрут.
То має, має бути на чи ні?
Ні, ні, це підприємство.
А, на комісії економіки підприємництва.
То у нас туризм.
Туризм.
Ну,
Агробізнес.
Ні, ну якщо <laughs> я можу розказати, що...
Це майже поняття.
ви по своєму бажанню можете розглядати.
Ні, немає.
Ні, якщо я можу розказати, Леся понеділок про конкурс, ну,
Якщо так, я кажу, дівчата, вони за дві хвилини несуть сюди і
То суто в галузі агропромислового, ну, аграрного бізнесу, агротуристичного.
е, агротуристичного бізнесу, так. Будуть передбачено, якщо пройде сума сто тисяч, я так планую, що будуть два е, бізнес-плани.
То проекти, що типу на сіно ходити дивитися, лежати на сіні, так, відпочивати.
Бі-, ну, вже які будуть подаватися бізнес-плани, е, буде...
То агротуристичне. Бо я перше подумав, що ну, на лохину їздити дивитися, то вирочиш, а то від туризму має бути.
Не, не. Туризм.
Тобто сіно має бути, розумієш, бджоли, там, ти з сіна на бджоли пішов поспав, розумієш, там шашлик вже посмажив тобі.
Бджоли.
І то все за гроші. Ну, бізнес-проект вже є, все. Добре, дякую, пані Наталі, це на широко.
Дякую.
Дякую. Ну і залишилося.
Ми голосували?
Так.
Так, Юрій Олександрович, я піду Омельяненко.
Проголосували. Добре, одне останнє питання залишилося в порядку денного про внесення змін до програми «Молодь Долинської громади». На двадцять п'яте прошу, пане Роман, доповідайте.
Забираємо з двох пунктів по десять тисяч і додаємо на, з пункту один забираємо десять і з пункту два додаємо на пункт, на пункт дев'ять.
Так, два, десять, дев'ять. Ага, двадцять забираєте тут і двадцять на придбання матеріалів, обладнання та інвентара. Так, Рома?
Так. Це просто
Забираєте з пункту координації молодіжі Т Т, а що коли?
так. Це голова міста дав на, для дітей хижку на футбол настільний, а там пункти нема, треба просто додати, що ми гроші посадили.
Все зрозуміло. Придбання, все ясно.
Є запитання?
Ні.
Нема питань.
З цього могли і починати, що так довго.
Нема питань. Ставлю на голосування. Підтримати даний проект рішення і на винести на розгляд Долинської міської ради. За, проти, одноголосно. Підтримано.
Дуже дякую.
Дякую, пане Романе. На цьому порядок денний вичерпаний.
Все, може виключати.
Дякую.
Так.
До зустрічі на наступному.